Хочу вам показати свій акваріум. От я не можу понять, що з ним. Дивіться, все нормально. Рибки плавають, улітки, все хорошо. А от тут де фільтр, дивіться. Всі улітки сповзли, де фільтр. І от прямо на них б'є фільтр, а вони висять. Я не можу понять, як це, що це, що їм не вистачає. Може, великий поток воздуха, я не знаю. Такий поток, ну там вон вони висять, всі мотиляються. Цікаві якісь улітки самоубійці. Я ще такого не бачила.